Так, всім привіт. Вже шістнадцяте листопада, вже й зима не за горами. І, коротше, ми на дослідній ділянці. Це кукурузка Д К С. Більш всього, що зараз змолочена, це Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. І ще в мене десь там, десь там по довгих гонах умовних сорок чотирнадцять. Отже, що в нас вийшло? Отже, собі я так е, два кола накинув. У мене це вийшло умовно гектар, здається, плюс-мінус там якісь сотки. І волога, в принципі, високувата. У мене волога сягає е, десь двадцять один — двадцять три відсотка. В принципі, вологомір умовно так показав. Комбайн збирав при-, приблизно так само показував. Ну і вже я цю кукурузку відвіз. Е, нікуди було її, так скажемо, дівати, я її просушив, щоб вона могла полежати. І, якби, да, задоволення не із дешевих, тому вирішив, що призупинити збирання. Нехай воно ще постоє, можливо, ну, можливо, не знаю, мороз, а ні, то вже весна. Ну, ось такий у нас качанчик Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Ну, в принципі, непоганий. Цей непоганий, але трапляються різні. Е, по врожайності. Отже, е, моя діляночка, вона така, скажімо, е, різна. Тобто, з однієї сторони, це нормально виражена, е, земельна ділянка, а з іншої в мене там знятий ґрунт, тому кукуруза там перші декілька рядків взагалі вона тільки зійшла і не росла. Потім далі вона там ледве до коліна з маліпусінькими качанами. Ну, а вже починаючи з другого кола, то, можливо, вже таке щось більш-менш було схоже на кукурудзу. То при цих умовах у мене врожайність, е, врожайність вийшла. Е, на суху кукурудзу перерахував я десь, десь по шість з половиною. По шість з половиною, плюс-мінус, тобто, ну, як там, як виходить. Е, добре це чи погано, хто зна. І я ж кажу, не знаю, як там далі в полі, якщо сильно її, е, не виламають, адже моя діляночка, вона біля села. Якщо мені ніхто не допомагатиме, то можливо, то можливо, е, врожай буде дещо вищий, а можливо сорок чотирнадцять просяде гібрид. Ну, поки що цього не знаю. Буду слідкувати за погодою. Ось в порівнянні качани бачимо, один ніби і непоганий, а другий, так скажемо, щось йому не сподобалося. І такий він недолугий.
Е, навіть якщо в мене буде тут по шість з половиною тонн, то я рахую на даний сезон це досить непогана врожайність, е, врахувавши досить таки значущу посуху. Е, один там був дощик, і то не знаю, чи він був достатньо продуктивний, чи недостатньо. Але так, е, по се-, по селу, е, видно було, що там пройшов дощ. Е, так, і під час посіву у мене тут вийшло висіяти зовсім невелику кількість, зовсім невелику кількість добрив. Тобто, ну, абсолютно там, здається, кілограмів сорок. Кілограмів сорок, тому це, я гадаю, ну, так скажемо, дефіцит по живленню був, тим паче в таку посуху. Е, всі ці нюанси потрібно врахувати, і все ж таки, е, я сподіваюся, що технологія ноу-тілл прямих посівів, е, можливо, вже оце в мене буде п'ять, п'ять років, вже, можливо, вона буде щось мені допомагати стосовно вологи, і в рядочок можна буде підсипати добрив дещо більше. І сподіватися, що вони будуть працювати у позитив, а не зіграють, е, з посухою такий неприємний, е, жарт. Як бачимо, кукурудзка в мене досить нерівномірна. Е, на це дві причини. Перша причина – це, е, відповідно, сівалка Вега вісім. Е, складно їй здійснити гарну розкладку, але, але, в принципі, непогано б і вийшло, е, якби потім у мене тут по полю не ходили, е, граки-ворони, вони шукали собі живність і цим самим вигортали мені кукурудзку і насіння, і вже молоді проростки, тому вона вийшла дещо проріджена, адже починав я висівати, е, по колу шістдесят сім тисяч, е, потім переходив вже в кінці на шістдесят тисяч. Тому на момент збирання, відповідно, тут в рази менше, в рази менше. І також можна буде порівняти стосовно, е, норми висіву, чи вона впливає, чи не впливає. Так, е, стосовно порівняння з класичною технологією, е, значить, та, та ділянка, яку я завжди, е, порівнював, вона вже зібрана. Е, орієнтовно, е, комбайн показував дуже наближені, дуже наближені показники. Е, поки що, е, ну, класика вже повністю змолочена, то мені здалося, що там була стабільна врожайність, тобто, ну, комбайн там з похибкою показував, то, е, у мене по периметру, враховуючи те, що, е, так скажемо, з однієї сторони кукурудзка зовсім випадала, то в мене була нерівномірність. У мене, в принципі, врожайність, так скажемо, і підскакувала до досить високої, але й попускалася до досить низької. Тому, е, саме на цьому етапі складно сказати, що, що краще.
Е, з класичної технології також вона ще не реалізована, тому по точно врожайності я не знаю. Ну а відповідно у себе, коли я буду збирати, також не знаю. Можливо, навіть е, буду чекати, ну, щоб хоч трошки підсохла. Адже у нас розцінки на сушіння орієнтовно сто п'ятдесят гривень тоновідсоток. Тому, так скажемо, поки що ще почекаємо, сподіваючись на те, що вона підсохне. Так, кому цікаво, залишаємося. Сезон ще, відповідно, не закритий. Чекаємо погоди. Попередні два дні було сонячно, вітер, була гарна погода, але не знаю, чи саме тут був. У мене на місцевості дощик вчора вночі, здається, був. Був тут чи тут не був, точно не знаю. Тому чекаємо далі. Ну і сподіваюся, можливо, ще в цьому році ми її і зберемо, а можливо, вже і ні. Всім дякую за увагу, слідкуємо.